Которые за забудову, есть люди, которые
Проплаченные, поднимите руки.
Поэтому по инициативе местных жителей, ваших активистов, с обоих сторон, на 24 число, 24 января в 12:00.
Не шатайся, пожалуйста, не шатайся, ничего не слышно.
Технико-сельского хозяйства объявлены общественные слушания по этой забудове. Давайте принимать демократические решения. Будем работать с точки зрения демократии. Главное, я вас прошу убрать любой напряг на это время. Нам не нужно довести ситуацию до гражданской войны между соседями.
Чтобы не убрали, разделили.
Пожалуйста, поэтому.
О, вибачте, будь ласка, це наші активісти вже, які собирали мусор в лісі, бережуть ліс наш. Борються за його. Вибачте, будь ласка, це наші активісти, які борються з Плотніковою.
Аферистов геть! Аферистов геть!
А я аферистка, ай,
Аферистов геть!
Це наші, які виступають за збереження лісу.
Геть! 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 Міловську геть! Геть! Міловську геть! Мусор! Геть Міловську! Геть Міловську! Геть Міловську! Міловська продажна!
Вот это ваша власть, вот это ваше управление. Вот это вы до этого довели.
Путіна піддержує! Вона Путіна
Депутаты до этого довели.
Вона за Путіна! Вона дійсно висловлювалася! Вона вона тут колотить!
Я должна быть.
А я не тримаю збори. Почому ви не ходите?
Свої обличчя.
А ви ходите тільки устраюєте тут маски шоу.
Я сейчас буду вам объяснять. Или вы вникайте, или потом
Товариство, припиніть кричати! Досить сварити! Увага! Товариство, досить сварити! Увага! Увага! Друзі, прошу, прошу уваги! Голова екологічної комісії, мене звати Руслан Андрійко. Я спеціально приїхав, щоб з вами поспілкуватися. Увага, друзі!
Соответствующих документов.
Друзі, прошу уваги!
Это начальник
Уберите вот этих вот, как говорится.
Цей парк. Не реагуйте на провокації. Люди ведуть себе агресивно, провокують, влаштовують клоунаду.
Ви можете
Ми хотіли зробити спільно, щоб люди всі поспілкувались. На жаль, не виходить. Це люди провокують, влаштовують клоунаду. Що я хотів сказати? Що даний ліс — це є власність не тільки цих трьох будинків, не тільки тих людей, які купили, чи які хочуть забудову, так, а це є ліс всіх киян. Це є парк, власність всіх киян. Тому від того, наприклад, я живу напроти Голосіївського парку. Якщо в мене вдома, наприклад, забудовник побудує золотий унітаз, це не значить, що йому можна забудовувати парк і вирізати дерева. Тому я всіх запрошую, увага! Колеги, місцеві мешканці, я всіх запрошую на екологічну комісію, на якій буде розглядатися питання виділення землевідводу.
Можна я скажу слово?
Так, я прошу вас прийти всі сторони, і місцевих, хто за, і місцевих, хто проти, і висловити свою позицію. Ми всім дамо змогу виступити. Екологічна комісія відбудеться у вівторок о 9 годині ранку. Першим питанням це буде Київрада. В цей вівторок буде екологічна комісія під моїм головуванням, на якій буде розглядатись ваше питання. Прошу всіх місцевих ініціативні групи, голів ініціативних груп прийти. Ми всім дамо слово, всі виступлять, і ми приймемо зважене рішення. 9 година ранка, Хрещатик 36, 10 поверх, аудиторія 10-17. Тільки в нормальному діалозі, тільки прошу нікого не провокувати, не кричати, не перетворювати комісію в балаган і висловити нормально свою позицію. Я впевнений, що екологічна комісія прийме рішення в інтересах киян, в інтересах місцевої громади. Дякую за увагу і запрошую далі до спілкування.
Друзі, якщо можна, я...
Дана територія, вона відносилась до зеленої зони. Її вивели тільки в 2000
Сьомому.
Вийдіть, будь ласка, давайте збережемо наш ліс.
Сьомому.
Зеленої зони. Так, це була зелена зона.
Ні один із вас не вийшов, ніхто не виходив, ні Плотнікова, ніхто.
Тут вивалили сміття. Шановні
Звісно, люди хай строять. Буде порядок дом, все одно дом буде строїти. Вас обманюють.
Геть! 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 Ганьба! Геть! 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 Ганьба! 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 Ганьба!
Та тихо, не йдіть на провокацію. Пусть выступят их трое. Троє пусть выступят.
Понятно, понятно. Вы сказали позицию, все.
Ми за благоустрій, ми молоді, і нам тут жить.
Який благоустрій, Ніна? Який благоустрій?
Деревьев.
Я не взяв.
Давай,
Керівник, ну я
Я хочу задать вопрос этим ребятам. Вот напрямую. Вот я хочу задать вопрос.
Оце депутат Київради.
Голова комісії постійної з екологічної комісії.
Молодая интересная в нашем районе.
Голова екологічної комісії.
А того, що ти живеш в нашому районі.
В любом случае это то, що вам надо.
Мы уже были на этих комиссиях.
Ми за благоустрій.
Скільки грошей взяла? Собирались за
Скільки ти взяла сотень?
Аферистка,
У застройщика є документи. Вибачте, будь ласка.
Геть! Біловську геть! Біловську геть! Біловську геть! Біловську геть! Біловську геть! Закрити її! Аферистку!
Мяловську з масиву! Мяловську з масиву!
Не вийшли за ліс і за все. А вона загинула, та й загинула. Чого?
Принесла,
Готові, так лізуть, не дають. Та йдуть отдельно, мітинг роблять там.
Вам нужно 2 часа крику или результат?
За гроші! За гроші! Я знаю!
Лицо этого человека, который я слышала.
Нам нужен не крик, а результат.
Не знаю, подушку. Чого вони кидають?
Так.